Вітаю вас! Не спекулювати на законах, не агітувати з трибуни, а все-таки довести, що варті зібратися під куполом Верховної Ради у наступному сьомому скликанні. Сьогодні ми починаємо цикл програм «Твій голос». Щосуботи у цій студії із фаховими експертами ми будемо обговорювати головні політичні події тижня і аналізувати перебіг передвиборної кампанії. Перша наша програма присвячена початку останньої сесії Верховної Ради шостого скликання.
Перепочити перед останнім боєм. Менше 19 хвилин тривало перше засідання останньої 11-ї сесії Верховної Ради шостого скликання. Потім депутати розійшлися, аби зібратися з думками. Думати є про що. У останньому плані майже 900 законопроєктів. Щоправда, найрезонансніших обранці вирішують не розглядати. Перед виборами, кажуть, це небезпечно. Тож не побачити нам принаймні до грудня закону про ринок землі, кодексу законів про працю та житлового кодексу. Демонстративно усі свої законопроекти відкликала опозиція. Мовляв, їх опоненти і так не підтримують. А от по багатіях обранці таки пройдуться. Податок на розкіш знову серед пріоритетних. Зводитимуть парламентарі і перешкоди на шляху економічної кризи. Про це попросив прем'єр Азаров і підкріпив понад сотню урядових законопроєктів. Та найголовніша інтрига сесії – бюджет 2013. Документ 15 вересня має бути на руках у депутатів.
Ми розраховуємо, що парламент прийме цей визначальний документ ще діючим складом.
Самі парламентарі не в захваті від власної участі у бюджетному процесі. Кажуть, на хвилі агітаційного ажіотажу обранці можуть пообіцяти народові те, чого держава виконати не зможе.
И будут сделаны попытки заложить какие-то вещи, которые совершенно неприемлемы для нашего государства.
Отже, які важливі рішення встигнуть ухвалити народні обранці і чи не перекреслять їх потім нові власники парламентських крісел? Про це ми говоримо сьогодні у нашій студії. Олександр Палій, політолог та політичний експерт. Здравствуйте, пане Олександре.
Доброго дня.
І Євген Копатько, соціолог та засновник компанії Reserch and Branding Group. Вітаю, пане Євгене.
Здравствуйте.
Остання сесія буде переобтяжена виборчою агітацією і популізмом, що дуже часто нагадує шоу. Це слова представника президента у Верховній Раді Юрія Мірошниченка. На вашу думку, наскільки потужним агітаційним майданчиком є парламентська трибуна з точки зору впливу на виборця? Прошу, пане Євгене.
Ну, смотря что, о чем и как говорят. Понимаете, нужна форма, которая есть. Если это будет с эпатажем, если это будет с ритуальным мордобитием, то, наверное, это будет привлекать некое внимание. Но, на мой взгляд, безусловно, Здесь, как политическая агитация, вряд ли это может рассматриваться на самом деле. Ну, я имею в виду так глубоко и серьезно, потому что, в принципе, кампания идет своим чередом. Вот, работа Верховной Рады, безусловно, не будет свободна от политических заявлений, от предвыборной риторики, но я полагаю, что это будет не самое главное аргумент, потому что в эту кампанию, в эту сессию до выборов, очевидно, это, наверное, правильное решение, не будут рассматриваться такие резонансные вопросы, которые будут вызывать, вот скажем, такую реакцию в зале большую, то есть привлекать внимание не содержанием, а скандалом.
Якраз так, ми про них якраз ще сьогодні поговоримо. Пане Олександре, ваша думка, це буде впливово для виборців?
Та я впевнений, що ні. На сьогоднішній день парламент є дискредитованим і деградованим. І це, скажімо, символічно, достатньо шосте скликання, воно відповідає, так би мовити, цій цифрі. Тобто на сьогоднішній день в тому парламенті, ну, люди реально впливові туди не ходять, а все голосується за помахом руки відомого депутата. І тому ця трибуна дуже слабенька. В порівнянні навіть із шоу, різноманітними політичними шоу, на які тут ходять, нинішній парламент значно програє. Просто через те, що в ньому є, ну, заледве 50 депутатів, які можуть думати про країну, і суспільство це дуже, взагалі, які можуть думати про будь-що крім себе. І суспільство це дуже добре бачить.
Ну, знаете, конечно, так вот ругать парламент, это, наверное, не самое лучшее, что мы можем делать как эксперты, да. На самом деле, ну, подтверждением тому, что не все так просто. Ну, в парламенте есть масса достойных людей, представляющие как власть, так и оппозицию. И те, которые позиционируют себя как третьи лица. Считать 50 их, 100 или 150, это бессмысленно. Вот, есть один момент.
Добре, от давайте зараз дійсно перейдемо до роботи. До 15 вересня парламент повинен отримати проект бюджету на наступний рік. Прем'єр вважає, що бюджет повинні прийняти ці депутати цього скликання. Голова фракції партії регіонів Олександр Єфремов, що потрібно бюджет приймати після виборів. Хто має більше рації?
Вы знаете, не хочу быть в роли раввина, и тот прав, и тот прав. Но есть один момент. На самом деле, возможно, в первом чтении этот, может быть, законопроект, вернее, бюджет может быть рассмотрен, а уже новым парламентом утвержден. Почему бы нет? Это как вариант.
Пане Олександре?
Я вважаю, що зараз будь-який бюджет, який влада прийме, це буде просто чисто папірець, який буде абсолютно нічого не означати. Через те, що в економіці відбуваються процеси дуже загрозливі, от падіння валового внутрішнього продукту, у нас влада про це не говорить, але в липні до липня минулого року становило від 1 до 1,5% падіння. І в цей час ми всі читаємо від стабільності до добробуту, так? І в зв'язку з цим іде схлопування в тому числі і зовнішніх ринків, іде зменшення податків, які збираються в країні. От, наприклад, по загальному фонду держбюджету за липень держава зібрала на 3 мільярди або на 14% менше, ніж минулого року. Це означає, що у нас Все те, що напишуть зараз депутати, воно буде ще 10 разів переписуватись під час наступного року, який швидше за все буде кризовим.
А який найбільший ризик? Наприклад, може бути роздута витратна частина, якщо його зараз приймуть?
Або завищена доходна, або одне, або інше. Тобто без того, щоб отримати звідкись величезні колосальні ресурси, а їх в сьогоднішній день можна отримати, ну, тільки в МВФ. Або продати землю, чим депутати зараз займаються дуже напружено. Тобто без оцього всього у нас буде швидше за все дуже серйозна девальвація.
Пане Євгене?
Ну, я полагаю, что здесь все не так сложно и не просто одновременно. По той простой причине, что мы очень сильно зависим от внешних рисков. То есть то, что происходит в Европе, в России, вообще в целом мире, оно влияет на Украину. Украина экспортоориентированная экономика. Я бы, в общем-то, с восторгом не говорил о том, что это будет падать все или там каким-то образом расти, по той простой причине, что, да, по той простой причине, что мы все находимся в одной лодке.
Нема восторгу.
И по большому счету, не хотелось бы девятого года, на самом деле, не хотелось бы минус 15, на самом деле. Но если будет пусть небольшой, но плюс по итогам года, я буду считать, что это уже довольно неплохой, неплохой результат. То есть с точки зрения здравого смысла, да.
Щоб завершити з бюджетом, ваш прогноз, його приймуть чи ні, депутати цього скликання?
Я полагаю, что, скорее всего, наверное, первое чтение это будет рассмотрен этот вопрос. Я полагаю, что это будет предметом обсуждения. Пока у нас в парламенте существует конкурентность, то есть и оппозиция, и власть могут предложить свои аргументы относительно того, какие статьи следует усилить, какие, наоборот, что-то уменьшить.
І ваш прогноз?
Я думаю, що це не має значення тут. Ви знаєте, чи приймуть, чи не приймуть, різниці немає, тому що його будуть переписувати ще 10 разів. Ви знаєте, у нас податковий кодекс дуже геніальний, який розповідали, що він геніальний, просто більш геніального не існує в світі і більш корисного для економіки. Його вже переписували. Там 11 груп поправок, а самих поправок щось 700. Тобто, ну вибачте, ну про що йде мова кожен місяць переписувати податковий кодекс? Так само будуть і бюджет робити. У нас же депутати, вони ж думають про країну.
Давайте перейдемо безпосередньо до законопроекту 2450, адже події першого тижня роботи Верховної Ради – це пікет під Верховною Радою. Це законопроект про порядок організації і проведення мирних зібрань. Ось на вашу думку, чи випадково ось цю тему реанімували саме зараз, напередодні виборів, адже законопроект зареєстрований ще в 2008 році?
Ну, очевидно, що є певне переживання у влади.
І ці пікети проводилися вже під час попередніх років.
Так, але не в пікетах справа. Справа в тому, що соціально-економічна ситуація буде погіршуватись. І ми почули це і від президента, який вперше заявив, що криза не омине Україну. Так само, як Тимошенко заявляла у 2009 році, так зараз президент заявляє.
І ми почули це і від Азарова, який завуальовано сказав, що за перші півроку у нас було зростання 2,5, а за перші 7 місяців вже 2. Щоб з 2,5 стало 2 за один місяць, це означає, що в липні було падіння мінус 1,5%.
Але ми зараз говоримо про законопроект про мирні зібрання, то яким чином?
От в тому то й справа. Соціальні речі дуже зв'язані. Влада боїться, в неї, можливо, ще мокрі долоньки з часів 2004 року, вона, мабуть, пам'ятає свої мокрі долоньки з тих часів. І тому, очевидно, боїться накладання оцього падіння легітимності, розмивання легітимності нинішньої влади, накладання на соціальні проблеми, які накопичуються в нашій економіці.
Дякую, пане Євгене. Пане Євгене, що ви можете додати саме з приводу ось цього законопроекту?
Ну, я полагаю, что это будет действительно предмет обсуждений, и причем такая это достаточно политизированная тема, потому что я смотрю по сюжетам, как это все выглядит, да, как подают, что закуплено, как закуплено, для чего это нужно, но пока давайте так. Если в этом есть необходимость, пусть государство это закупает. С другой стороны, чтобы действительно в обществе была такая ситуация, когда это не будет направлено против людей. Вот это как бы тоже очень важно понимать.
Добре, переходимо далі. Верховна Рада має розглянути податок на розкіш. Яка вірогідність ухвалення цього закону?
Ну, вот здесь шанс есть, потому что в этом заинтересованная власть и оппозиция по той простой причине, что, в принципе, в мире вот в условиях кризиса во многих странах были инициированы такие вещи, причем инициированы были властью, а не населением. Я думаю, как символический ресурс это может быть использован, причем как представителям оппозиции, так и представителям власти. Я думаю, это выгодно всем сейчас.
Але тоді так, собі всі запишуть це на власний рахунок.
Ради бога, люди пусть выбирают. В этом нет ничего плохого. Если это будет нормальный здравый закон, который инициирован властью, то я думаю, что здесь борьба даже не за баллы, а борьба за возможности в новых условиях, в общем-то, получить дополнительные ресурсы в бюджет страны.
Буде прийнятий?
Я думаю, що буде, швидше за все, але це буде, як і багато яких формально правильних речей, які ухвалюються Верховною Радою, це швидше за все буде профанація. Тобто там порахували, що буде збільшена база оподаткування лише на півмільярда гривень. Тобто у нас весь бюджет 400 мільярдів. Тобто, по суті, це обкладання дуже незначне. Це робиться замість того, щоб обкласти виведення коштів в офшори в колосальних обсягах, що справді було б важливо, замість того, щоб обкласти в тому числі елітне споживання, але і різноманітні операції з акціями і так далі. Тобто замість того, щоб якісь реальні речі запропонували, роблять таку фітюлечку, знаєте, людям помахали, що якісь там машини дуже великі обклали податком. А ще, що влада могла б зробити і чого вона не робить на сьогоднішній день, дуже просто.
У нас відсутній, по суті, податок на нерухомість, ну, на нерухомість вище там середнього рівня. Чому так влада не робить? Тому що у неї вона нахапала величезні обсяги нерухомості, вона часто стоїть, не приносить ніяких прибутків, вона їх перепродає час від часу, і замість того, щоб оцей колосальний задіяти ресурс, в тому числі і на місцеві бюджети, починають гратися якимось там пів'яхти обкласти чи ще щось.
Пане Євгене, як ви вважаєте, що могло би збільшити наші доходи?
Вы знаете, вот слушая коллегу моего, у меня такое представление, что власть живет в Конча-Заспе, а оппозиция на Троещине. Понимаете, такое вот дело, да? Это так, это короткая ремарка. А что по поводу этих дел, то я думаю, что, безусловно, это социально очень значимая, чувствительная тема. У нас колоссальная несправедливость социальная в стране, у нас колоссальное расслоение общества. И вы знаете, здесь, ну, наверное, та ответственность власти, которая есть любой, которая была, есть, будет, ну, она ж может меняться, там власть перейти в оппозицию, оппозиция во власть. Я полагаю, это касается всех. То есть, если будет ответственность перед своими гражданами, то, наверное, это, может быть, банально звучит, но запрос на это есть. И если будут какие-то конкретные шаги, пусть даже символические, они будут важны. Но просто они должны быть сделаны, хотя бы эти шаги. Я так полагаю.
Панове, також повинні розглянути депутати і безпосередньо законопроекти, які стосуються реформ на 2010 і 2014 роки. Принаймні на це також сподівається прем'єр Микола Азаров. Добре, їх розглянуть, приймуть. Що далі? Знову ж таки, вони не будуть перекреслені, переписані потім новими народними обранцями.
Знаєте, президент у 2010 році, спочатку він дуже довго розробляв ці реформи, прийшов в лютому місяці на посаду президента, до літа розробляв, півроку у нас випало. Потім розробили ці реформи, нібито затвердили, а результату ніякого. Їхнє виконання, ви чуєте, регулярно виступає президент і розповідає, як погано відбувається виконання їх. Тобто я думаю, що все це просто пропаганда, розумієте, це папірці. Не треба довіряти ну, тим людям, які... Треба дивитися на те, що словами насправді ховають. Не те, що словами хочуть пояснити, а те, завдяки чим ховають.
Ви маєте на увазі, справа в тім, що, наприклад, в інтерв'ю нашому телеканалу перший президент України Леонід Кравчук сказав думку, що саме зараз і розпочалися реформи. Погані вони чи добрі, це інша справа, але вони розпочалися. Можливо, питання до вас, пане Євгене, як люди ставляться до реформ? Є дані з соціології?
Да, безусловно, к реформам всегда сложное отношение. Запрос на реформы всегда очень высокий. Но когда начинается момент реализации, мы смотрим обратную связь, как это происходит, всегда существует очень серьезная критика. И поэтому в любой политической системе, в любой стране, ну, где существует демократическая власть, Речь идет о том, что власть, как правило, платит своим рейтингам, очень дорого платит за проводимые реформы. Я не люблю слово «непопулярные». Реформы, они как бы должны быть, ну, они актуальны просто. Вопрос факта реализации. Я считаю, что любая реформа в любой стране, опять-таки подчеркиваю, когда мы изучали какой-то опыт проведения, то это всегда диалог. То есть власть предлагает реформу.
Ви згадали про рейтинги.
Представители.
Я зараз, у нас просто вже не так багато часу залишається.
Угу.
Пропоную перейти безпосередньо до рейтингів партій, якщо ви не проти.
Да, пожалуйста.
Отже, згідно опитувань, проведених Центром Разумкова, Київським міжнародним інститутом соціології та групою «Рейтинг», у першій шістці є три політичні сили, які не входять до парламенту, хоча в них і є діючі депутати. Ось в мене питання. Це міф чи реальність, що здійснювати агітацію легше і більше можливостей в тих, саме у парламентських партій? Агітувати і, відповідно, набирати більше голосів виборців.
Ну, вы знаете, просто это возможности и статус людей, которые представляют эти политические силы, не больше, не меньше. То есть, безусловно, площадка парламента – это крайне как бы важная площадка. Но в начале мы эфира говорили о том, что смотря что, как и с какой форме люди будут, как подавать эту информацию, насколько значима и актуальна тема.
Подавати.
Это первый момент. А вопрос о том, что вы абсолютно правильно сказали, уже следующий парламент будет совершенно по структуре другой, чем предыдущий, потому что здесь есть, как я так полагаю, на сегодняшний день образовалось три пары. Ну, партия регионов, Батькивщина, Кличко, коммунисты, Свобода, Королевская. И вот три пары такие. Первая пара борется за первенство, вторые, в общем-то, тоже могут существенно прибавить, и они прибавили по сравнению с прошлым годом. А для третьей пары это прохождение 5-процентного барьера. Если в абсолютных цифрах сказать, ну так вот, чтобы с запасом прошли, ну 300, наверное, тысяч голосов, исходя из сегодняшних рейтингов, 300, может быть, 400 тысяч голосов им нужно получить дополнительно, чтобы они прошли в парламент. Эти три.
Дякую, дякую. І ще таке запитання, останнє вже на сьогодні. Із 450 депутатів, як ви гадаєте, скільки знову повернуться в парламент?
Ну, потом мажоритарные округа – это загадка большая, потому что 225 отдельных историй.
Пане Олександре.
Ну, я думаю, що українське суспільство хотіло б, щоб ніхто не повертався з цих нинішніх політиків, або практично ніхто. І я думаю, що це є певний висновок діяльності і підсумок діяльності цього парламенту. На жаль, ви спитали про те, які ресурси дає парламент. От нашим політичним силам різним цей парламент давав ресурси розкрадання країни, говорячи відверто, називаючи свої
І ваша репліка?
Ну, я
Ваша репліка?
речі своїми іменами.
полагаю, что от имени общества, наверное, не резон экспертом выступать, это первое. А второе, это то, что тот, кто пройдет, тот и будет в парламенте.
Коротко, дуже коротко, пане Євгене. Дякую, панове, за те, що завітали сьогодні до нас у студію. Сьогодні нашими гостями були Олександр Палій, політолог і політичний консультант, та Євген Копатько, соціолог, засновник компанії Research and Branding Group. Ми обговорювали останню сесію Верховної Ради шостого скликання.
У студії працювала Ольга Ксьонз. Долю країни вирішує твій голос. До зустрічі!
Треба робити висновки. Якщо вони до цього не зробили нічого, то я думаю, що нічого вони і подалі не будуть робити.
Грубо говоря, это как кухня, где все друг друга знают, но просто нужно сыграть определенную партию.
Я хочу как бы всем людям напомнить, что не мы у них на работе, а они у нас. Мы их выбираем, они наши избранники, они должны защищать наши интересы.